Всім привіт! Запрошую вас до Sinsay. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. 99 гривень. Керамічні їжачки. Дуже милі, посміхаються, показують, що в них є квіточка на голові. Ну і ціна хороша, 99 гривень для таких керамічних фігурок. Це ціна хороша. Хто знає, скільки вони коштують в садовому магазині. Ліхтарики для дизайну 99 гривень, є в трьох кольорах: білий, чорний та жовтий. Ось цей сонях, я вже на нього дивилася, і минулого разу, як я була, я його не взяла. Можливо, сьогодні він зі мною поїде на клумбу поставити, от коли ще квіти не цвітуть, буде гарно. 69 гривень ціна такого одного соняху. Ціла поличка гномиків є з зеленими капелюхами та з рожевими капелюхами. Зараз глянемо. Коштують такі гномики 99 гривень. Ліхтарик 69 гривень, скляний, має ось таку ручку, можна й підвісити. І гномики мене зацікавили. Щось мені сьогодні настрій все купляти до саду, до городу, на клумбу. Пластиковий бордюр для квітів, для формування клумб. Ціна 149 гривень і розмір, наскільки розумію, 9 метрів на 15 сантиметрів. І мені зразу його стало треба. <laughs> Цікаві ще корзини для зберігання такої великої в'язки крупної, є в сірому кольорі та кремовому. Подивимося ціну 279 гривень, розмір 32 на 24 на 31. Дуже стильний мають вигляд. І вони, знаєте, такі досить вмістимі. Асортимент чашок різноманітний, більшість з них ми вже дивились, але дивимося, що є нового. Не пам'ятаю я ось такої чашки. Всередині чашка однотонна, стандартна керамічна. Ціна її 99 гривень і в ось таку полоску. До речі, має вона золотавий обідок, в мікрохвильовій печі не можна буде нею скористатись. А ось цією чашкою можна буде скористатись, тому що вона просто чорна та біла. Ціна такої чашки 69 гривень. І, до речі, ця чашка дуже зручна в руці і вона не маленька. Якщо подобаються такі чашки, то ось тут вони є. Стандартна класична керамічна чашка білого кольору. І ціна її 39 гривень.
Чашки з цими машинками ми вже дивились. Мені здається, що це більш для декорацій, 169 гривень ціна. Ну, це ось сюди олівчики складати, фломастери. Ну, це я так бачу. Не знаю, наскільки зручні ці чашки в користуванні. Цікава чашка з маленьким єдинорогом. Подивимося ціну. 149 гривень ціна ось такої. Також тут є з Вінні-Пухом. Новинку знайшла. Досить велика чашка з рослинним візерунком. Ціна чашки 99 гривень. Симпатична. Мені подобаються ось такі чашки. Цікавинка, ось така полиця, 219 гривень. Вона тут є розпакована, покажу. Ось так виглядає. Повністю вона металева і знизу два гаки. Мені цікаво, як вона кріпиться. Наразі не бачу я місць кріплення, але ось тут її можна придбати. Така сама є подібна, тільки на два яруси. Ціна такої 399 гривень. Ще один цікавий предмет в інтер'єр. Полиця у вигляді ось такого будиночку 219 гривень. Може бути як і хорошим подарком, так і доповненням вхідної групи або в дитячу. Пишіть, куди би ви могли пристроїти таку поличку. 169 гривень ємкість для зберігання. До речі, вона має великий шнурок. Можливо, це навіть не ємкість для зберігання, а може бути таким підвісним кашпо для квітів. Хто для чого придумає використовувати. Також достатня є кількість коробів для зберігань різноманітних кольорів, дизайнів, малюнків. Приблизно всі вони в одну ціну. Для прикладу, ось цей розмір 30 на 30, 129 гривень коштує. Іншої форми короб з двома такими кільцями по боках. Ціна такого 99 гривень. 99 гривень в комплекті дві ємкості для зберігання. Є чорний та сірий колір і салатовий з рожевим. Ще одна цікава річ в інтер'єр. Ось такий кораблик. Це є гачки металеві, і це дуже хороша річ, тому що вона з суцільного листка металу, нічого не зламається, не відпаде. Є отвори, щоб кріпити, два отвори, і може бути доповненням Як до вхідної групи, так і в кімнату. І, звичайно ж, скажу ціну 169 гривень. Якщо шукаєте цікавий подарок комусь, може бути як і подарком. Ось знайшла ще хороший помічник в домі. Це ось така вішалка. Впевнена, що господиньки знають, для чого це використовувати. Це можна вішати як на двері, так на батарею, так на сушку в ванну. І це додаткова розкладна сушка, місце для сушіння різних дрібниць. Знизу є ще гачечки, ось тут вони показані, на яких також можна сушити. А можливо, ви знаєте, як ще можна використовувати ось таку штучку. Це пише сушарка для білизни, але я думаю, що креативні дівчата придумають, для чого ще можна використати. 329 гривень ціна такої приспособи. Відділ з текстилем. Я вже знімала більш докладний огляд текстилю, тому запрошую вас на канал, якщо вас цікавить, у плейлисті sinsay, там можна знайти те, що вас цікавить. А зараз мене зацікавив ось такий плед, розмір 1,50 м на 2, коштує 719 гривень. Він, знаєте, такий не тоненький, а достатньо плотний, з візерунком. З'явилися ще в ось такому кольорі косички в дитяче ліжечко. Вони тут були завжди, але були однотонні, а тепер ще є в ось такі розочки. Намагаюсь побачити, де ж є ціна, а ось побачила. Зараз вам скажу, 599 гривень коштує ось така коса в дитяче ліжечко. Подушки-валики коштують 329 гривень, розмір 15 на 50. Подушки круглі сірого кольору 209 гривень. Бачила ще й інші кольори, якщо побачу, сьогодні покажу. Квадратні стьобані подушки на крісла з зав'язками по краях. Тканина хороша і ціна досить хороша, приємна. 149 гривень, розмір 45 на 45. Керамічні стакани. Є кольора різні, сірий, кремовий та молочний. Ціна такого стакану 99 гривень. Набір з 4 скляних кухлів кольорових, це є вишневий колір, 279 гривень.
Келихи пластикові, 4 штуки в наборі, 149 гривень. Є в салатовому кольорі та в оранжевому. Це варіант для пікніка, для природи. І є також тарілки, точно в такому ж відтінку, також пластик, 4 тарілки, 129 гривень. Також є салатові. До компанії можна також взяти 4 салатника, 129 гривень. Салатники салатові, шукаю, чи є оранжеві, попередньо не бачу. Салатники є скляні, 99 гривень. З внутрішньої сторони він гладенький, а ззовні ось такий дизайн має. 119 гривень ось така тарілка скляна з золотавим обідком. 119 гривень набір з двох предметів. Ось такі, може бути креманки, можуть бути соусниці, невеличкі тарілки або салатниці. Хто для чого може їх використовувати. Це кераміка. Ой, дивіться, яку я кицю знайшла. Це наволочка на подушку. Така ніжна, така м'ягенька, м'якесенька. Ой, суперова. Шукаю зразу ціну. Ось так вона з протилежної сторони. Однотонна з протилежної сторони. І ось її ціна. 219 гривень, розмір 45 на 45. Ой, яке ж це ніжне. Йшло би зараз діло не до літа, а до зими. Точно би придбала, тому що зимою ось такої ніжноти і м'якості хочеться. Ось такий ще варіант наволочок, дуже мені симпатичний. Натуральні тканини на замочку. І шукаємо разом з вами ціну. Хороша наволочка, але безцінна. <laughs> Цінника, на жаль, не знайшла. Подібної якості, але набагато легша та тонша наволочка сірого кольору коштує 119 гривень. Також є ось ці зайчики пасхальні, вони були, кілька ще залишилось. І подивимося ціну такої. Ціна 279 гривень. Ну, десь приблизно буде коштувати. І ось та, що мені сподобалась, десь так. Цікавий предмет знайшла, ключниця дерев'яна на 5 гачків, є додатково поличка, і ціна такої ключниці 169 гривень.
Штучні квіти, ось є ці маки, які також вам сподобались, не тільки мені. Ось така гілочка, тут буквально кілька квіточок, дуже симпатичний має вигляд і кажу вам ціну 69 гривень. Я думаю, якщо взяти кілька таких, букет буде просто шикарний. До штучних квітів можна ставитись по-різному, але як не крути, вони додають красок в інтер'єр. Тюлі і штори ми з вами оглядали вже в попередніх відео. Запрошую зайти в плейлист sinsay та поглянути більш докладно. Якщо шукаєте цікаві вази, вони також тут є. Давайте покажу. Ось така прозора ваза, кільце всередині з отвором. Коштує така ваза 329 гривень. Також є вона в білому кольорі, 279 гривень. Біла дешевша. Скляна ваза 119 гривень, ось такої форми. Рамочки для фотографій 129 гривень, ось така прямокутна з паспорту на 3 фотографії, 119 гривень. Всередині вона з синім таким підбортом. На стандартну фотографію. Ой, по акції, дивіться, яка краса. Ось це на подарок. Прям треба вже брати. 129 гривень, велика рамка і карта світу. Ось так виглядає з протилежної сторони. 119 гривень в білому кольорі. Це навіть не білий, я би сказала так, це кремовий або айворі ще кажуть. 169 гривень рамка в таких ніжних пастельних відтінках на 5 фотографій. Ціна ось такої рамки 279 гривень. Вона деревом. Ззаду ось так. Невеличкі вази дуже оригінальних форм по 69 гривень. І знаєте, таку невеличку квіточку або просто одну навіть квіточку поставити, і буде дуже цікаво. Ось це ще ваза зацікавила мене. Раніше я її не помічала, можливо, і не було. Форма дуже оригінальна. Ціна такої вази 169 гривень. Ви знаєте, я очікувала побачити дорожчу ціну. Тому, якщо вам подобається, за такі кошти ось тут можна придбати.
І зразу до вази можна придбати ось такий комплект гілочок вічно-зелених, штучні рослини. І так, ціна 119 гривень ось такого комплекту. І до цих гілочок ось ці маки, що мені подобаються, ще раз повторюсь, тому що вони мені подобаються. Буде гарно. Цікава свічка в скляній колбі, кришка корок, ціна 169 гривень. Скатертини з новинок з'явилась ось така, 279 гривень, розмір 1,40 м на 1,80 м. Ці скатертини були, до речі, зараз на них дуже хороша акція, 49% економії, ціна зараз 169 гривень. Подивимося, скільки коштує ось ця, 279, на цю ще немає акцій, а я би ось таку собі прикупила. Ще одна новинка. Ось такого плану скатертина з простої натуральної тканини, розмір 1,40 м на 1,80 м, коштує 279 гривень. Ось така, розмір також 1,40 м на 1,80 м. Тканина має ось таку структуру. Ціна 279. І звернула увагу, що скатертина, яка по акції, має хороший дуже розмір 1,40 м на 2,20 м. Тут розмір заклеєний, але ось тут видно добре. Цікава знахідка, ось такі кришки, можливо, знаєте, вони силіконові і розтягуються на різний розмір. Тут в наборі їх є кілька і коштують 119 гривень. Дуже потрібна річ. Мені дуже треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук в упаковці. Набір з двох келихів, скло прозоре, 320 мл, 129 гривень коштує. Варіант прям супер хороший.
Вдячна вам, що були зі мною.
Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, дякую вам наперед за вподобайки та коментарі. Зустрінемося в наступних відео.